Сьогодні я хочу розповісти вам про те, яку камеру я використовую і чому. Зараз я знімаю це відео, міг би знімати це відео на свій iPhone. І зараз ви бачите, як виглядає ваше зображення, якщо ви намагаєтесь зняти відео саме на iPhone. Вам потрібно обов'язково зафіксувати замок, зробити трохи темніше себе, і таким чином ви знімете це відео. І майже непогано виглядає воно, але все це але, тому що якщо я зараз покажу, як виглядає камера, ось це зображення безпосередньо з камери, то ви одразу побачите різницю. По-перше, я вам хочу сказати, що я можу робити таким чином, що фон позаду мене розмивається. У мене купа налаштувань. Давайте поговоримо про те, як все ж таки зробити так, щоб ви могли досягти такої якості вашого відео. Зараз я візьму камеру в руки, покажу, що це за камера, чому саме її я обираю. А для цього мені потрібно перемкнутися знов на iPhone. Я обрав її саме тому, що мені важливо проводити прямі трансляції безпосередньо з моєї камери, підключивши через Type-C цю камеру. Мені важливо, щоб тут була светосильна оптика, і вона могла змінюватися, тобто я можу її зняти, цей об'єктив, і знов поставити. Мені важливо, щоб я міг її по-різному тримати, і мені важливо, щоб туди підключався будь-який звук, і мені важливо ще, щоб сюди підключалися навушники, це я можу зробити, і щоб сюди підключався HDMI кабель. І тепер давайте поговоримо про це, що це таке. Це камера Sony ZV-E10, яка є 4К камерою, вона знімає 4К, вона знімає Full HD, вона знімає класне slow-mo, і вона насправді виглядає не так масивно, як ви можете це бачити, тому що я, крім цієї камери, вона невеличка у мене отака, крім цієї камери, я ще додатково сюди придбав ось цю раму таку величезну, ріг називається, тоді стає краще у неї хват, тобто ширше. Я взяв ось таку ручку, сюди я ще поставлю на камерне світло і монітор, сюди я можу ставити на камерний мікрофон. І сюди, бачите, я можу закріпити ось цю базу від мого Rode, яка від ось цієї петлічки, яка зараз працює тут, і ви зараз, в принципі, слухаєте мене саме за допомогою цього звуку. Тобто камера у мене в руках, але вона працює через Type-C, через комп'ютер ви бачите зображення з мого телефону, і все одно звук йде через камеру зараз. Через радіомікрофончик. У мене йде ось через цей мікрофончик звук в комп'ютер. Я можу так проводити навіть прямі трансляції. Чому саме її я обрав? Річ у тому, що коли з'явився 15-й iPhone, я вирішив придбати собі 15-й Pro Max. Він коштував на той момент тисяч 65, 75, десь приблизно так. Мені дуже хотілося придбати той телефон, тому що там була більш покращена камера, там була можливість записувати відео одразу не в телефон, не в пам'ять телефона, а в зовнішній накопичувач. І, в принципі, там була класна стабілізація, Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але я вирішив, що я пошукаю камеру, яка б мені сподобалась, яка була б многофункціональна, яка б могла давати кіношну картинку. Знов таки, тут картинка буде набагато краще, ніж в айфоні. Завжди. І я почав шукати, я знайшов, що існує така невеличка камера, як Sony ZV-E10. Вона дійсно невеличка. Якщо зняти зараз її ось з цієї рами, ви побачите, що вона дуже маленька. І вона може поміщатися у вас в кишені. І в неї в комплекті йде свій кітовий невеличкий об'єктив, якого, в принципі, вистачить для того, щоб вам працювати. Отже, що в цій камері дуже класного? В неї є можливість підключати її до комп'ютера через Type-C, тобто вона працює як веб-камера, і ви це бачили сьогодні, зараз я вам це знов покажу. Це не монтаж, це зараз як прямий ефір, я одразу записую відео в комп'ютер. Вона підключається до мікрофонів будь-яких, я можу підключити сюди петлічки ось такі, я можу підключити сюди бездротові петлічки, я можу підключити сюди додатковий зовнішній екран, і таким чином я можу бачити, що відбувається на екрані. Я можу підключити сюди навушники, десь вони у мене тут були, звичайні, дротові, і я буду одразу чути, що відбувається у мене в кадрі. Я можу підключити цей звук ще до комп'ютера, і я можу тут повністю вибудовувати ручні налаштування, тобто яскравість і так далі. Тобто це більш-менш професійний такий підхід, який дозволяє мені втілити все, що мені потрібно. Плюс сюди можна ставити будь-який об'єктив від Sony, а також я купив собі ще перехідник на Canon, тобто я можу ставити сюди об'єктиви від Canon. І це може бути величезні телевіки, які можуть знімати навіть сонце, місяць і так далі, і так далі. І плюс сюди можна довішувати додаткове обладнання. Ще один плюс, що тут екранчик, він повертається. Тобто ви можете повертати екран будь-як, і вам постійно видно, що у вас відбувається на екрані. Коли ось так я роблю, ви можете побачити, що відбувається в кадрі. Я бачу себе. Ще, що мені тут не вистачає, це невеличкий акумулятор, але можна поставити великий акумулятор, тоді його вистачить, або декілька акумуляторів мати, тоді його вистачить набагато-набагато більше. Дуже крута камера, знімає 4К, знімає slow-mo 120 кадрів на хвилину і, в принципі, виглядає вона дуже круто і компактно, і професійно. Якщо навісити сюди ще більше обладнання, вона буде компактною майже кінокамерою. Ось така історія. Хто-небудь користувався такою штукою, скажіть мені, будь ласка, тому що це реально дуже крутий, майже професійний агрегат, який виглядає як невеличка карманна фотокамера. І при тому вона беззеркальна. І знімати вона може безкінечно. Тобто на одному заряді я можу проводити прямий ефір ось так до 11 годин. Вона працює як веб-камера, можна через Wi-Fi передавати і керувати нею, тобто з телефону, зі смартфону. Вона виглядає стильово, вона многофункційна.
Мені вона подобається, що тут купа налаштувань. Якщо я хочу, наприклад, збудувати більш кіношну картинку, я можу це все зробити за допомогою зміни. Бачите, ну одразу відрізняється. Так? Ось тут зображення. І якщо я поставлю її, наприклад, ось так, ось вам інше зовсім зображення. Тут чудовий автофокус, який слідкує за мною за очами. Так? Тобто я можу поставити ось так камеру і почати знімати відео, і я буду постійно в фокусі, як би я не наближався, віддалявся, а позаду буде розмитий фон і не буде пересвітлення. Тобто тут купу-купу всяких різних налаштувань. Єдине, що тут мінус, це немає стабілізації. Якщо вам потрібна стабілізація, ви використовуєте або штатив, або монопод, або стедікам. Це додаткові витрати, але якщо ви йдете в відеовиробництво, професійне виробництво, вам ця штука дуже-дуже знадобиться. Вимикаю мій iPhone і вмикаю свою улюблену камеру, яка дуже дивно відпрацьовує мені фокус. Бачите, куди б я не нахилявся, позаду розмите. Тут у мене все в фокусі, як я хочу, так я і рухаюсь, і пише вона дуже чудово. І ось така штука. Це камера Sony ZV-E10. Детально про неї я розповім трохи згодом, коли, можливо, її доукомплектую. Мені дуже хочеться додати сюди додаткового обладнання, зовнішній мікрофон, зовнішнє світло і екран, який допоможе мені бачити більш детально будь-яку інформацію в кадрі.